Отак, Турківський район. Дощі, мряка, але воно того варте. Зараз ми будемо збирати польові білі ще раз в травах. Дивимося. Ось така штука. Тут ще чотири. Дивимося далі, ще один. Так, ще один. Он ще один. Ще один. Ого. Тут бачимо, ще один заникався. І ще один. Отак от. Холодно дуже, але вони якраз осінні. Вони все те люблять. Це для них благодать, тверді, міцненькі, безподобні. А. О, якось так один. Другий. Третій, ото якийсь трошки зламаний. О, четвертий. П'ятий. О, шість. Так, головне не стати ногою на маленький, бо не пережалієш. Сім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. О! Клас, вроді більше поки що нема. І того, ура, відерко повне. Так, далі продовжуємо. Серія номер два. Береза і бук. А тепер дивіться, що тут робиться. Я, чесно кажучи, сам в шоці. Отаке осьо. Отаке осьо. Отаке осьо, осьо, осьо. Осьо, отаке осьо. Господи Боже мій. І таке осьо, і то все росте на одній кучі. А те ще, оце уже у мене можна, як то кажуть, здуріть. Отака вона панорама.
Штук п'ятнадцять як мінімум. Як мінімум штук п'ятнадцять. Вон там ще один. Клас. Безподобно.